Житомирян запрошують зустріти Новий рік біля головної ялинки міста. Вже об одинадцятій вечора там розпочнеться новорічна дискотека, а для малечі працюватимуть атракціони. Біля ялинки зустрічатиме дві тисячі чотирнадцятий рік і житомирський міський голова Володимир Дебой. Каже, прийде з усією родиною.
Новий рік – це сімейне свято, і Різдво Христове – це сімейне свято, і тому ці дні ми зустрічаємо з родиною, ці святкові дні. Але, будучи міським головою, я після двох годин ночі виходжу під, на нашу головну площу до новорічної ялинки і вітаю всіх житомирян. Ми організовуємо там концерти, загальне святкування, тому я і в цьому році, першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, після другої години ночі, людей, які бажають зустріти Новий рік разом в колі друзів, запрошую під новорічну ялинку для зустрічі Нового року. Ми туди приїжджаємо, як правило, з родиною, з друзями, вітаємо житомирян, святкуємо і вже повертаємось додому для того, щоб відпочити і зустріти вже далі наступний день.
Святкова новорічна програма біля ялинки триватиме до п'ятої години ранку. Святковий феєрверк заплановано на другу, однак не всі житомиряни мають бажання його побачити.
У нас как бы традиция в семье двенадцать часов, пока стукнет, мы именно с родителями. А там уже, когда, если друзья, к друзьям, там все остальные расходятся, а так всегда вместе.
На головну ялинку підете?
Ой, я не знаю, наверное, не получится, <laughs> не успеем, потому что там, э, может, ну, мама там не захочет, и плюс младшая сестра.
В гости поеду к родственникам.
Куда?
К родственникам, к брату, к сестре. Вместе встретим.
Есть деньги, осталось только набрать людей хороших, а вот их, к сожалению, мало.
То есть с друзьями, да?
С друзьями.
Може, домой поїду, може, на родину. Ще не знаю, не определився точно.
Дома в кругу, в семейном кругу.
Я буду праздновать Новый год дома. Ко мне приезжают москвичи, и мы будем праздновать дома.
На главную елку пойдете смотреть?
Обязательно. Обязательно. Как же без главной елки?
До речі, у новорічну ніч до головної ялинки міста безкоштовно підвозитиме перший тролейбус. За кермом святкового транспорту сидітиме Дід Мороз, а зі святом вітатиме кондуктор Снігуронька.